Сьогодні ми з вами зібрались на цьому сумному місці, бо трапилась велика біда. шостого жовтня дві тисячі двадцять другого року поблизу населеного пункту, пункту Курдюмівка Бахмутського району Донецької області від отриманих поранень, несумісних з життям, внаслідок ворожого мінометного обстрілу загинув наш з вами земляк, наш захисник, наш герой Анісімов Дмитро Євгенович. Він буде в пам'яті в нашій. І ми завжди будемо пам'ятати і підтримувати вас. І він буде героєм, бо завдяки таким, як він, ми можемо з вами зібратися. Ми можемо стояти під цим голубим небом, ясним сонцем. Це вони захистили нас, це вони нам дають можливість ціною власного здоров'я, ціною власного життя. Слава Україні!
Героям слава! Шановна громада, Я ось дивлюсь на вас, бачу невидумане сострадання, невидуманий біль. Дуже важко, важко прощатися з найкращими воїнами, котрі крошать эту наволоч рашистську по всім фронтам. Ідуть вперед, веде їх любов до своєї батьківщини, до своєї землі України. Від імені славного генерала Залужного, котрий веде солдат в бій за нашу Україну, виражаю глибоке співчуття вашій громаді, вашому селу, що цей славний воїн загинув і ми зараз його ховаємо. Глибоке співчуття батькам за те, що виховали такого сина. Я не можу сказати, це, мабуть, круче, ніж сказано. Дякую вам.
Спасибо, що ви привезли його додому.
Дякую.
Спасибо, що ви його не кинули там.
Дякую. Слава Україні!
Я цю дитину знаю з самого маличку. Він другом був моїх синів і наших односельців. Це для нас дуже велика втрата для нашого села, для нашої громади. Тому що він для батьків був Діма, Дімчик, а для нас всіх був Дімон. Всі знали Дімона. Це була доброзичлива, щира, вічлива людина, який нікому ніколи ні в чому не відмовляв. Ще як було АТО, він одним із перших був на захисті нашої держави. Був в перших рядах. Був відзначений відзнаками наших Збройних сил України. І тепер от настав час, коли війна, він був на самому передку, на самому нулі. Він не одвертався, він не тікав, він дивився лицем до ворога. Ми були спокійні за наше життя, за наших дітей, онуків.
Хочу виразити щире співчуття батькам Жені і Нелі. Це втрата, яку неможливо нічим словами передати. Ну, я хочу вам сказати, що ми гордимося таким захисником, а ви своїм сином, який навічно останеться в наших серцях, який буде жити з нами, про якого ми будемо пам'ятати і згадувати. Нікому і ніколи, ніколи і нікому не підкориться наша Україна, тому що з нами Бог і з нами такі захисники Соколи. Слава Україні!
Шановні присутні, сумна звістка за лічені хвилини облетіла наше село. Страшне горе вірвалося, яке ми думали, можливо, нас і обмине, не обминуло і наших селянських хат, селянської родини. Серце обливається кров'ю, душа плаче від болю, розум не хоче зрозуміти, не хоче змиритися з тим, що безжальна смерть забрала молоде життя. А він би міг жити ще, міг би любити, міг би сміятися, міг би радуватися життю. Але Дімочка ніколи, ніколи вже не прийде до нас на зустріч. Ніколи, ніколи ми з ним не будемо шуткувати. А в нашій пам'яті він залишиться добрим, чесним, самовідданим, самодостатнім, просто хорошою людиною. Низький уклін батькам за сина, щирі співчуття всім рідним і всім односельцям, і всій нашій громаді.
шостого жовтня на Донеччині від отриманого бойового поранення, несумісного з життям, внаслідок ворожого мінометного обстрілу загинув наш земляк, наш захисник, наш герой Анісімов Дмитро Євгенійович.
одинадцятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження, учасник бойових дій в АТО. Дмитро у дві тисячі шостому році закінчив Червонокостянтинівську загальноосвітню школу перших-третіх ступенів, отримавши базову середню освіту. З дві тисячі шостого року по дві тисячі дев'ятий рік навчався в Криворізькому будівельному технікумі. У дві тисячі шістнадцятому році вступив до Дніпропетровської архітектурної академії, поєднуючи навчання з роботою. Анісімов Дмитро з дві тисячі тринадцятого по дві тисячі сімнадцятого року працював майстром арматурного формувального цеху ТОВ «Завод Ж Б К». У дві тисячі шістнадцятому році Адмі-, Анісімов Дмитро Євгенійович був нагороджений відзнакою Президента України за участь в антитерористичній операції. У дві тисячі вісімнадцятому році наш молодий земляк був відзначений нагрудним знаком начальника Генерального штабу головнокомандувача Збройних сил України за взірцевість у військовій службі. Мав подяку та грамоту від командира військової частини за розумну ініціативність, старанність, дисциплінованість та професійну майстерність. У Дмитра залишилися батьки, брат, який сьогодні виборює нашу перемогу в лавах Зе Се У. Неймовірно тяжко пере-, пережити таку втрату батькам, бо найжахливіше в житті – ховати свою дитину. Висловлюємо глибоке співчуття рідним, близьким. Ніколи не забудемо і не пробачимо. Вічна слава і пам'ять героїв. Герої не вмирають, вони будуть жити в наших серцях.